Як я вже розповідала, в мене козочки народили самих козликів. І знаєте, це була для мене така трохи трагедія. Тому що козочки, звичайно, якби були маленькі козулечки, то я би, не їж мене, то я би собі їх залишила і все, без проблем. Так як Ліза народила маленьку козочку, і я Дарусю залишила собі. А дві попередні козочки народили козликів. І для мене була дуже велика проблема, що я не мала їх, ну, не знала, що з ними робити. Вбивати я їх не хотіла. Козликів ніхто дуже і не хоче купувати. Тому нині я надзвичайно дуже щаслива, тому що я відвезла своїх козликів в притулок для тварин. Домовилася про притулок для тварин і туди, про те, що їх туди візьмуть, будуть за ними доглядати. І хочу сказати, що, ну, я надзвичайно щаслива від того, що знайшовся такий притулок, який згодився взяти моїх козликів і за ними доглядати. Так? Я надіюся, що в них там буде щасливе життя, і вони будуть дуже, ну, помруть своєю смертю, ніхто їх не буде вбивати і не будуть вони зазнавати ніяких знущань.